Ми сьогодні приїхали в Оквілл, зараз погуляємо і покажемо вам, що тут є цікавого. Сьогодні на вулиці просто чудова погода. Ми з друзями і ходімо. Бачите, тут такі камінці і така красива набережна. Просто неймовірно гарно. Просто подивіться, яка краса! Це щось неймовірне. І ще й сьогодні так світе сонечко. Хто живе в Оквілі і хто був тут, пишіть в коментарях, дуже цікаво, тому що реально, ну, круте місто. Ми ще потім погуляємо по місту, але нам це просто в сердечко. Взагалі нам сподобалось це місто Оквілл. Він якийсь, знаєте, такий затишний, небагато людей, маленькі будиночки. Якщо їхати на автомобілі, то від Торонто це десь приблизно тридцять хвилин. Якщо ви хочете поїхати на громадському транспорті, також є варіанти. Я дивилася по навігатору, то можна їхати на GO Train, так буде значно швидше, але й там якось на пересадках і на звичайних автобусах також можна через Місісагу. Нам сподобалось, ми гуляли десь, напевно, години чотири-п'ять по цьому місту. Ось так виглядають зупинки там. Я була дуже здивована, тому що, знаєте, якісь такі колоритні, як думаєте? І ще тут є автомати, типу там з газетами, з якимись акціями, з рентами. Тобто ви можете підійти та взяти. І ще будуть автомати з книжками, я вам потім покажу трішки пізніше.
А ось так виглядає стоянка для тваринок, тобто, щоб ви тут залишали, або там, я не знаю, що ще можна. І ми проходили, побачили чоловіка, який розбивав лід. Зараз я вам його покажу. Ми спочатку дуже злякалися, але потім придивилися і побачили, що він просто розбиває кригу. Як бачите, ми гуляємо по вулиці біля будинків, і ось тут знайшли ось таку, ось такий маленький будиночок з книжками, де ви можете безкоштовно взяти, почитати, потім повернути на місто або, я не знаю, залишити собі. І взагалі я бачила таких боксів дуже багато. Ось такі милі, затишні будиночки. Я думаю, що ціна в них <laughs> буде немаленька. А потім біля набережної є ще ось такий маленький лісок. Я думаю, що літом тут просто неймовірно красиво, тому що е, озеро, дерев багато, газони. І багато навіть зараз, коли мінус на вулиці, то є гуси, бігають. І я не знаю, там було написано, що годувати тварин не можна, але багато людей годувало. І ще потім, коли ми підійшли ближче до набережної, то ми побачили там лебідів, і я зараз вам також їх покажу. Ось так виглядають лавочки, є ще крісла, прямо біля набережної можна влітку сидіти та відпочивати. А ось це лебеді. І ще ось такого каміння там багато, воно також придає такий колорит, але трішки складно по ньому було ходити. І ми вже збираємось та будемо їхати додому.
Так, сьогодні гуляли по Оквілу, нам сподобалось таке чудове, красиве місто і просто неймовірна набережна і різні красиві будиночки. Так що обов'язково сюди приїжджайте. З вами була Віка. Бувайте!